Всім привіт! З вами я, Альона. Ми не бачились з вами вже з місяць, якщо не більше. Дуже сильно вибачаюсь за це. Я повертаюся, будуть влоги. Я сподіваюся, що не нападе на мене знову та болячка, яка <laughs> була. Вже ця болячка не фізична, а ментальна. Іноді таке буває, коли просто не хочеться ні з ким балакати, не хочеться виходити в люди. Але я повертаюся, я вже трішечки ожила і буду з вами. Що зі мною було? Нічого критичного, просто я знову загналась і знову в мене трошечки там з головою, плюс я захворіла, мій хлопець захворів. Коротше, тяжко-важко, робота, ця вся суєта і, коротше, не було ні часу, ні бажання, якщо чесно. Зараз це бажання з'являється, вже потихеньку я відчуваю, що я приходжу в норму, але трішки прихворіла. Воно трохи чуть по голосу, що трішечки я хриплю. У мене закладений ніс, але це нічого страшного. Ввечері я заповняю свій блокнотик. Я хочу потім вже зведені ці трекери показати. Тут маю дуже багато всього. Я почала вести блокнотик для того, щоб трошечки зменшити тривожність, для того, щоб впорядкувати свої якісь дії, своє життя трошечки впорядкувати, бо я взагалі людина, яка любить порядок. <laughs> Я люблю, коли в мене все розписано, все зрозуміло, все точно, все ясно. І блокнотик дуже сильно мені в цьому допомагає. Насправді, я написала цілі на рік. Я записую зараз свої дії, ну якби не так, як в щоденнику там записувати кожну хвилинку, кожну секунду. Ні. Я записую такі глобальні дії, куди я коли пішла, там витрати за місяць, доходи за місяць. Ну, тобто я почала розписувати своє життя по поличкам, і насправді мені стало легше. У мене тривога десь пішла, я тьфу-тьфу-тьфу. Я сподіваюся, що це і не закінчиться, <laughs> тому що важко жити з тривожністю. Сьогодні понеділок, я вже сходила на роботу, прийняла душ, вже насправді пора лягати спати. Тому побачимось уже завтра. Чомусь мені дуже сильно захотілося з'їсти творожку. Творог з йогуртом полуничним. Дуже смачний йогурт, якщо чесно, я у шоці. Я йогурти взагалі не п'ю, не їм, але це йогурт, це просто шик і блеск. Він з кусочками полунички. Такий смачний, ну що капець. З'їла салатик з жабки. <laughs> Це моя вечеря насправді зараз постійно після роботи. Я не знаю, я підсіла на ці салати, я не можу з них злізти, але краще я підсяду на салати, ніж на чіпси. Ну що ж, а я тим часом вже вмилась, нанесла крем нічний. Зараз почала займатися з косметологом. Цей кремчик вже закінчується, мені його тільки от до того, як він закінчиться, треба наносити. Зволожуючий кремчик і пінка для вмивання. А, ще тонік. Тонік теж використовую. Я вже бачу результат, не знаю, він не настільки помітний, як хотілося б, але косметолог мені сказала, що треба потерпіти хоча б півроку, і тоді буде видно результат. Що ж, вже час спати, тому на добраніч! Доброго раночку! Я вже прокинулася, одягнулася, вмилася, нанесла свій кремчик. Зараз буду фарбуватись і вирівнювати своє волосечко. Вирівнюю я за допомогою такого спрейчику термозахисту і олійки для волосечка. До речі, цікавий факт про цей утюжок. Я його придбала за дуже маленьку ціну, десь в магазині типу Аврори, коли зробила першу свою карешку. Це було дуже давно, дуже давно. І тоді я придбала ось цей утюжок, і він у мене до сих пір є. <laughs> І до сих пір він працює. Він дуже сильно гріється. Тут не можна виставити температуру, він якийсь китайський, неякісний. Але, ну, якби мені підходить для вирівнювання волосся, і мені, ну, так не хочеться. Я розумію, що, може, це не дуже якісно для волосся, це не дуже корисно для волосся, але, ну, мені так не хочеться його <laughs> змінювати. Знаєте, я з тих людей, яка, типу, ну, поки воно працює, нехай воно працює, якби. Зламається, тоді куплю нове. Я пам'ятаю, коли перший раз я підключала цю китайську дрібідень в мережу, Я думала, що в мене згорить хата, я не знаю, чогось я так боялася, бо це таке китайське говно. А я, мабуть, і купляла в Аврорі, я так думаю. Що, знаєте, мені дуже завжди було шкода грошей на такі всякі гаджети, на всяку косметику, на щось таке. Я не сильно люблю витрачати гроші на це. А я ще пам'ятаю, тоді коло салона була Аврора. Я заходжу туди і думаю, блін, ну мені треба якби купити утюжок. І я отак проходжу між тими поличками, дивлюся, лежить утюжок. Думаю, блін, клас. <laughs> І якби що, і взяла і купила той утюжок. А що мені? Що мені ждать? Правильно? От. Я чому це сказала? Тому що я вже попекла пальці, я постійно печу пальці, бо цю штуку вона не термозахисна. Тут немає якогось твердого пластику там, захисного, воно взагалі залізне, як неначе. І дуже сильно гріється, і дуже воно пече, <laughs> коли до нього доторкаєшся. Сьогодні у мене в планах тільки праця. Я ніде не йду, нічим не займаюсь сьогодні. І знаєте, я дуже люблю такі дні, коли я нічим не займаюсь. Ну, в тому плані, що після роботи мені дуже чомусь важко останнім часом. Якась ця зима дуже важка видалася, якщо чесно. І мені нічого не хочеться робити після роботи. Мені після роботи хочеться прийти, просто впасти на ліжко і лежати. Для мене зараз дуже добре, що в мене немає там якихось суперсправ на сьогодні, що я можу просто лягти і лежати. А з іншого боку, коли в тебе багато справ, ти якось швидше, швидше приходять вихідні, <laughs> і тобі краще. Але я дуже сильно втомлююсь ось цією зимою. Якби не те, що я завжди прям там дуже втомлена чи що, але ця зима дійсно дуже якось важка. Я не знаю чому, я не знаю, як з цим боротися, але таке є. Я, знаєте, я літня людина. Я людина, яка любить тепло, я людина, яка любить комфорт, затишок. Я не люблю зиму, я не люблю сніги, морози. Ну, це для мене просто, це для мене жах. У мене після Нового року, ну, тобто Новий рік пройшов і все, мені снігу більше не треба. Якби на Новий рік окей, я згодна, щоб він був, тому що Тому що Новий рік, якби новорічний настрій має бути, так? Але, ну, Нового року нема. Нафіг мені ваш сніг. Чомусь в цьому році у нас така зима <laughs> цікава вийшла. В минулих роках такої зими не було сильної. Знаєте, я не люблю це куча одягу на собі мати. Я не люблю, коли мені холодно. Я терпіти не можу, коли мені холодно. Я думаю, що дуже багато людей є, які не люблять зиму. Я взагалі, якщо чесно, дуже восхищаюсь такими людьми, які можуть поїхати в гори і стати на ті лижі. Бо я один раз була в горах, один раз я ставала на лижі, і, коротше, я не з'їхала, ну, тобто я падала, мабуть, ну, без перебільшення, я падала разів 12. І мене постійно підіймали. Я проїхала, мабуть, я не знаю, відсотків 20, які два, відсотків 10 шляху я проїхала, 12 разів я упала. І я дуже сильно боюсь висоти, я дуже сильно боюсь болю. І, коротше, я потім просто сказала, що я вже не можу. Мої лижі спустили, і я просто ніжками дійшла до оцього містечка. Ви великі молодці, якщо ви вмієте кататись на лижах. І мені казали, мені пропонували, якби, да, таку послугу <laughs> навчити мене їздити на лижах. Але, ну, це не моє, я не хочу взагалі вчитися навіть, бо це для мене дуже страшно. Я не, розумієте, я не отримую від цього кайфу і задоволення. Від чого ті люди, які катаються на лижах, отримують задоволення? Від швидкості, від висоти, від драйву, від якогось ризику. Це не про мене взагалі. Я не хочу ризикувати. <laughs> Мені це не доставляє якогось суперського задоволення чи ще чогось. Ну, тобто, я оцей раз останній поїздила, ну, як поїздила, я спробувала. Я спробувала, зняла оскому, так сказати. Грьобані собаки, бля. Коротше, зараз я п'ю ще вітамінки. Купила собі таку штучку для таблеточок. П'ю вітамінки. Кожен день п'ю вітамінки. Один раз в день. Зранку я прокидаюся і п'ю вітамінки. Я хотіла знайти, знаєте, такі контейнери, там, де розписано саме просто там 1, 2, 3, 4 або без цих цифр. Але я знайшла тільки такий контейнер.
Тут контейнер розрахований на 5 днів тижня, якщо пити 4 рази на день, тобто тут рано, полудні, вечір і ноц. Якщо пити 4 рази на день. Я п'ю один раз на день, і мені ось цієї всієї баночки вистачає дуже надовго. <laughs> Тому я не жаліюся, я його розклала і Бог би з ним. На сьогодні це 4 таблеточки. Я вже не пам'ятаю, що це за таблеточки, якщо чесно, я їх розкладала. Я п'ю, по-моєму, зараз залишився вітамін Б, омега, мабуть, колаген риб'ячий і магній. Щось коло того зараз залишилося. А, вітамін С. Вітамін С теж я п'ю. Тобто я вже пропила місяць багато вітамінів, тобто такий <laughs> ударну дозу випила вітамінів. І тепер я буду зменшувати до тільки тих вітамінів, які треба підтримувати. Це вітамін Д, вітамін С і магній. Мабуть, залишу тільки їх. І ще поки не закінчиться зима, я буду пропивати омегу. І все, в принципі, нічого критичного такого я не п'ю. Просто для підтримання імунітету, для підтримання <laughs> стабільного здоров'я. Тож іду на роботу, зустрінемося вже ввечері по праці. Розкажу, як, що, куди. <laughs> До зустрічі. До речі, що я дуже важливе забула розказати. Було 14 лютого. <laughs> Я всіх вітаю з прошедшим. І я хотіла розказати, що мені мій хлопець, мій зайчик подарував ось таку цепочку з таким кулончиком у вигляді сердюшка. Я вставлю сюди фоточку. Я така щаслива, я кожен ранок просто прокидаюся, я дивлюся на це сердюшко і думаю, блін, як мило, ну просто. Я не буду скривати, що це я попросила купити мені <laughs> кулончик. Але, ну, сам кулончик він обрав сам. Просто мені дуже не вистачало, я просто знала, що він буде дарувати щось з прикрас. Для мене краще, щоб він витратив гроші на те, що я хочу, ніж на те, що там я не хочу. Якби, звісно, я зрадію будь-якому подарку, все, але, ну, якби, це ж нелогічно. Я просто закинула йому ідею, кажу, якщо хочеш, я хочу кулончик. Він типу, окей, все, <laughs> у мене є кулончик. Я дуже щаслива, бо мені дуже-дуже не вистачало чогось на шиї, мені дуже хотілося чогось тут, бо тут у мене завжди було пусто, і я не хотіла купляти щось просто, щоб воно було. Я людина дуже символізуюча усе, що мене оточує. У мене ось цей браслетик символізує, ну, точніше, браслет від Пандори, він символізує подарунок <laughs> від моєї тьоті.
Але кожен шармік, він щось символізує. Цей браслетик теж це символ. Я його не ношу просто так. Колечко, ну, теж можна сказати, що воно мені якби як символ іде. Я до всього додаю символи, я до всього додаю значення. Я не ношу просто так прикраси. Це все носиться зі значенням, я моя. Я кожен раночок встаю, дивлюся, така рада, така рада, у мене такий кулончик. Я просто, ну, чесно, я, ну, довольна. <laughs> Пишіть в коментарях, що подарували вам, а може, що подарували ви, бо я теж дарувала, я подарувала наушнички. Я взагалі вважаю, що ось такі свята, як Новий рік, 14 лютого, ну, ті свята, які не тільки твої, тобто не твоє день народження, я вважаю, що має подарок дарувати і один, і другий. <laughs> І я, в принципі, цього притримуюсь. Для мене дуже дивно, коли дівчата просто просять подарунок собі. <laughs> Чоловікам теж дуже приємно отримувати подарунки. Це правда, і це таке є, і, ну, так і має бути. Вони теж люди, йо-майо, ну, типу, блін. Все, побігла я на роботу. Всім дякую, до зустрічі. Я вже вдома відробила зміну, я дуже сильно втомилася, я, в принципі, не хотіла вже записувати цей вечір, не хотіла вже балакати, не хотіла нічого розказувати. Прийшла вже, вмилася, лягла відпочивати, пішла до холодильника, відкриваю холодильник, а там <laughs> кіндер! <laughs> Я коли готувала Наполеон, ось цей, коли я готувала тортик, ну, я завжди готую порцію побільше, щоб відносити там на роботу, ну, розділити з кимось. Я не люблю готувати в маленьких об'ємах. І приготувала я в п'ятницю Наполеон, один основний тортик для Артема, і другий тортик, якби у мене там залишалося трішечки в такий лоточок. Я вже вирішила не вести цей лоточок, бо в мене були руки зайняті, все було зайняте. І я поділилася цим тортиком з сусідами по квартирі. Бо я живу не сама в квартирі. Я поділилася з ними, і вони мені залишили такий презентик. Dziękujemy за ciasto і кіндер. То давайте відкриємо його, подивимося, що там є. Ну, шоколад, це понятно, шоколад як шоколад, кіндер несподянка. Дивимося, що тут.
Мінус зуби зараз будуть. Пересете. А, тут була така штучка, бачите? Ой, ну, неважно. Так, це якесь щось незрозуміле. Коротше, це папуга, яка блює у воду. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Що це? Ні, ну прикольна іграшка, якісна, до речі, якісний пластик, але я не розумію, що це. Тут ще дістається. <gasps> Це печатка! А, це печатка, воно ставить відбитки сонечка якогось синього. Блін, прикол! Бачили, блін, ставить печатку. Ніфіга собі, ні, ну це тоді мені нравиться. <laughs> Клас, клас. Тепер у мене є папуга, яка ставить печатку. Зараз покажу вам свою колекцію. Додаю сюди цю папужку. Такий гномік у мене є. У нього світиться тут така. Цей гномик був з кіндера новорічного, якби типа, новорічна колекція якась була. Ось такий, я не знаю, хто це, якась лисиця китайська чи що. Це було з кіндера колекція Звіжента. Така була, у мене з неї ще щось є. Але я вже навіть, ну, можливо, ну, зараз глянемо. <laughs> Цей слоник пшикає водичкою з носика. Тут є кнопочка ззаду, на неї натискаєш, і з цієї дюрки пшикає вода. Прикиньте? Крутяк. Найперша іграшка з кіндера, який він мені подарував, це ось ця зірочка. Зірочка з Маріо. Це найперша. Вона вішається на сумочку, наприклад, або на ключики. Ну, коротше, десь вішається такий брілочок. Я її вішала, бачите, тут чорна трохи така нитка вже. Я її повісила, пішла, <laughs> якби я працюю з дітьми. І що я очікувала? Ну, типа, я пішла на роботу до моєї улюбленої дівчинки. <laughs> І, коротше, І вона побачила цю зірочку і дуже собі її захотіла. А я така, що я, в принципі, не відмовляю їй. Ну, тобто, там браслетик можу віддати якийсь, якусь резиночку, якусь іграшку, якщо вона в мене там є в сумочці. Але, ну, типу, це перший подарунок від мого коханого, і для мене це дуже так було, знаєте, тяжко-важко. Я її ледве вмовила віддати мені цю зірочку. Але вона зі мною все-таки. Окей, <laughs> супер. Далі. Це такий мужчина Лего. Якась колекція з Лего була, чи то що, не знаю. Я не пам'ятаю вже, яка це була колекція, але він у мене просто є тепер. Та й все. Ось така вівця з от такими маленькими ягнятками. Ну, тобто, вівця з ягнятками. <laughs> Можливо, це було типу як Різдво, бо, ну, якби ягнятка. Це різдвяна тематика. Можливо, не знаю. То ось така колекція в мене є тих кіндерів. До чого це взагалі було? Що мені дуже приємно, що я живу з такими людьми. Знаєте, ми, в принципі, ніколи не сваримось. У нас, в принципі, не буває <laughs> якихось таких різнодумних версій буття. Ну, типу, ми живемо і живемо, якби прибираємо і прибираємо. Ну, коротше, все окей. Але дуже приємно отримати такий презентик. Презентик за презентик, так сказати. Пішла я їсти кіндер і буду вже лягати спати, бо я дуже сильно втомлена. Сьогодні якийсь день просто був бешений, у мене голова кругом. І мені треба вже відпочити, треба поспати, треба подивитись ютубчик. Тож, солодких снів. <laughs> Добрий раночок. Я вже зібралася на роботу, зараз буду бігти, бо вже час піджимає. Вже випила вітамінів, вже посиділа, відпочила і буду бігти на роботу. Сьогодні по планам прийти додому, попрати одяг. Не знаю, можливо, займусь чимось корисним. Розкажу вже про це увечері. Я вже вдома. Буду зараз їсти. Купила пасту карбонару на сьогодні, <laughs> на вечерю. Розказую про сьогоднішній день. Сьогодні попрацювала. Був день важкий, але не такий, як вчора, слава Богу.
І сьогодні у нас йшов такий прикольний сніг <laughs> лопатий. Я сподіваюся, що це останній сніг в цьому році, ну, в плані цією зимою, бо він вже, якщо чесно, набрид, я хочу вже тепла, я хочу весну. Ну, так. Ось такий сніг шов. Я виглядаю у вікно на роботі і бачу просто цей сніг. Це дуже гарно, я не сперечаюсь, але холодно. <laughs> І я не хочу вже снігу, я вже хочу весну. Дякую. Сподіваюсь, що мене Всесвіт почув. <laughs> Я вже прийняла душ, бо сьогодні день миття голови. Сьогодні треба було вже помити голову мені. Мию я її кожен другий день. Якщо комусь було це цікаво, не знаю, ця інформація комусь взагалі <laughs> потрібна чи ні. І завтра я буду працювати до 8 вечора, і післязавтра я буду працювати до 8 вечора. Але післязавтра я вже їду до свого коханячка, і слава Богу, бо я вже не витримую, у мене вже їде криша. Купила на сьогодні собі півка з ковбасками такими, з чилі. Дуже щаслива, дуже рада, я дуже хотіла випити вже пиво, іноді трошки можна. Я вже місяць нічого не вживала, тому я взагалі проти, проти, проти вживання будь-якого алкоголю. Ну, але, життя таке, <laughs> воно бентежне. Я буду їсти. На сьогодні вже я завершую цей влог. Він йшов 3 дні, я вже думаю, що цього досить, буде достатньо. Побачимося вже в наступному влозі. Дуже була рада повернутися, дуже була рада знімати для вас цей влог. Дякую кожному за лайк, підписку і коментар, якщо ви це зробите. Я буду дуже-дуже вдячна і дуже рада, і дуже взагалі щаслива. <laughs> Всім дякую за перегляд, всім па-па!